Карате у 6, 5, 4 і навіть 3 роки займаються вихованці садочку номер 8. Ось найменші спортсмени. Заняття малюків настільки вразили начальницю відділу освіти, що Алла Краснокутська запросила до закладу знімальну групу. Ми сподівались побачити щось таке. А побачили. Сенсей, тобто тренер Володимир Зеленов, приходить до малюків кілька разів на тиждень. Вони надягають свої маленькі кімоно і приступають до занять. Команди японською, жарти українською.
Отак не треба.
І так непомітно, весело і з користю спливають 40 хвилин карате у садочку.
За піцей!
Ти скажи, як тебе звати?
Маргарита. Гордій.
Гордій.
Я Аліса Клименко.
А тебе?
А мене Іковчук Богдана.
В принципі, всі гарно займаються, всі піддаються, тільки треба підход. Давай, Богдана! Го! Во! Ро! Если находишь с ними общий язык, тогда будет все добре. На змаганнях вони вже у нас виступали, у них є вже досвід, є медалі.
Карате у садочку ввели із пробних занять півроку тому. Дітям сподобалось, тренеру теж, тому вирішили заняттям бути, тим паче, що у хлопців та дівчат виходить. А хто тут найменший, наймолодший спортсмен у вас?
Леша. Леша.
Льоша. А Льоша справляється?
Да.
Скільки йому років?
Три. Три йому. Мене звати Марк.
Марк, а тебе? Льоша. А, це Льоша найменший. Марк, а розкажи, будь ласка, Льоша гарний каратист?
Да.
А чому ти так вважаєш?
Бо він гарно займається.
І в 3 роки вже можна займатися карате?
А мені 5.
То ти вже доросла. Ти вже береш участь у змаганнях. Да?
А мені скоро 6.
Теж береш участь у змаганнях?
А мені вже 6.
Вже 6. Молодці. Карате – це не лише про бойові мистецтва і спорт, але й про дисципліну. Жарти жартами, але надмірні веселощі тренер знає, як зупинити і перевести нестримну дитячу енергію у потрібне русло.
Є різні випадки, ну, тут головне, щоб бути на їх волні, понимать їх, где-то пошутити, десь треба і строго з ними. Всяке буває. Опай, швидше. В другу сторону.
З інтерв'ю робимо висновок, що сенсея вихованці поважають.
Я хотела себе стать как сенсей, но пацанский, и заниматься карате целый день.
Угу. А сенсей – це хто?
Это нас который учит тренироваться.
Ти хочеш стати як він?
Да.
А чому?
Потому что я тут уже скоро мне будет 6.
А тобі скоро буде 6, то вже пора. Так?
Ага, до побачення.
<laughs> До побачення. Для садочка ці заняття додаткові, вони оплачуються окремо, займаються бажаючі. Також діє танцювальний гурток за таким же принципом. Раніше у садочку номер 8 додатково були заняття англійською, але після повномасштабного вторгнення викладачів не вистачає. Завідувачка закладом поділилась, що подібні гуртки на базі садочків користуються популярністю, адже для батьків дуже зручно, коли не потрібно на додаткові заняття водити дітей в інші заклади.